Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання. І сьогодні у нас завдання путешествия в предгорья Хилсбрада. Нажимаємо прийняти. Друзі, ми хотів вас попросити поставити лайк під відео і також, якщо є можливість, підписатися на канал і допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, в цьому завданні нам потрібно буде відкрити нову локацію, де ми будемо вже продовжувати виконувати нові завдання. Нові завдання в, в, Хілз, в Хілсбраді. Після цього ми вже закінчуємо, в принципі, виконувати завдання в Серебряному Борі. Так що просто відкриваємо карту і по карті біжимо в Хілсбрад. Друзі, відкриваю карту. От, бачите, у нас є зона Хілсбрад. От туди нам потрібно і бігти. Там у нас відкриються також нові завдання, нова локація, нові монстри, нові квести. Коротше, все новеньке. Так що ми вже Серебряний, Серебряний Бор вже, можна так сказати, закінчили всі завдання. Ну, там деякі ще є, але треба чуть підкачатися і далі до, дознімати, а то що там вже далі в подземелля відправляють, а в подземелля я сам не зможу, а групу теж не хочу зараз збирати, щоб виконувати це завдання, вже коли там був більш, більш достатній рівень для того, щоб я міг самостійно піти в подземелля низького рівня і показати, кого там потрібно вбивати і так далі. А так, то основні завдання ми тут всі виконали. Так. Друзі, біжимо все по дорозі. Також є в нас е, вказівки, тобто стовбики отакі, і показує напрямок, куди нам потрібно бігти. Може, хтось не знав, бо не знає, як орієнтуватися. Ну, у нас є вже, можна по карті, плюс по цих стовбиках, яких я показував, вони вказують напрямок е, в ту місцевість, в яку нам потрібно бігти. Нормально так напало.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, все, забігли ми на нову територію в Хілсбрад. Вже на цій території будуть у нас завдання нові, ще раз наголошую. І тут вже ви в цій зоні вже самостійно далі добігаєте до, до ен пі сі, того, якого нам, в якого ми маємо закрити це завдання. Друзі, вже продовжимо, коли я буду на місці. Друзі, ну от ми прибігли в це селище. От селище Таран. Забігаємо в от одну із домівок. Оце ен пі сі нас вже очікує.
Надеюсь, ты не с дурными вестями.
Ми передаємо йому це письмо, нажимаємо продовжити, нажимаємо кнопку завершити.
Победит Сильвана.
Друзі, на цьому все. Завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.